Всім доброго дня, компанія «Автобіз» вас вітає, пропонує вам автомобіль. Це Opel Vivaro. Останній рік, коли вони випускались в такому кузові, це чотирнадцятий рік, дванадцятий місяць, двохлітровий, вісімдесят чотири кіловати в грузовому варіанті. Чорний колір, понизу, бачите, труби стоять, протитуманні фари, хромована решіточка. По підкрасам права сторона підкрашена, була царапана. Автомобіль весь в металі, тобто без вікон. Ззаді розпашонка, понизу парктроніки, бачите, так виглядає. Задня гума відсотків сімдесят-вісімдесят, передня відсотків сімдесят-вісімдесят. Буде зашита під самий верх таким пластиком. Оригінальні стакани не чепані. Збоку стоїть одиночне сидіння, але сидіння стоїть з підлокотничками, дуже комфортно їхати. Коли людям, наприклад, два місця, можна невеличке сюди сидіння трансформер поставити. Шестиступінчата коробка передач, мультикермо, два ключі, кондиціонер, сенсорний магнітофон, електрозеркала, зеркала, електропідйомники. І зараз вам покажу під капотом. По двигуну ніяких нарікань немає. Надійний двохлітровий вісімдесят чотири кіловати, двісті дев'яносто вісім тисяч ріднього пробігу. Можливий готівковий та безготівковий розрахунок. За більш детальною інформацією телефонуйте за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два або нуль сімдесят три триста шістдесят двадцять два нуль два. У нас постійно різноманітні автомобілі. Завжди раді вам допомогти.